Взяли ми арку для в'юнких рослин, і в нашої троянди з'явиться домівка. Перший раз придбали в себе ж в магазині таку арку, будемо її складати. Виробництво Польща, Greenmill. І ось ця в'юнка троянда, вона в нас мучилась на такій імпровізованій арочці з одного ребра. Тепер тут така в вигляді драбинки буде арочка. Подивимося, чи вона зможе довго вистояти. Але її задумка мені подобається. Ось план є. Ми зараз з Антохою складемо його. Ось така арка 2,40 висотою. Ставимо її на нашу троянду. Помагай. Зараз ми її зафіксуємо. Давай подумаємо, як наша троянда буде рости. Хочу сказати, друзі, вам направду, що арка дуже легко інсталюється, має гарний вигляд, але боюсь, що троянду вона може не витримати. Ну, дещо блага. Ось така. Для троянди краще щось зварити. Для в'юнких ліан, кліматісів це буде те, що потрібно. Але тим не менше, ми її вже встановили і поінформуємо вас про якісь зміни. Да, Скай?